двадцять два роки тому на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті відбулася значна подія. двадцять шостого грудня дві тисячі другого урочисто введено в експлуатацію дільницю флотаційного доведення концентрату. Застосування цієї унікальної для тодішнього ес ен де технології виробництва залізорудної сировини відкрило нові можливості перед комбінатом, містом і регіоном. Пе ге зе ка почало випускати якіснішу продукцію, що має високі фізичні властивості. В умовах жорсткої конкуренції, що панувала на світовому металургійному ринку у двохтисячні роки, із введенням флотації гірничо-збагачувальний комбінат компанії «Феррекспо», як і планувалося, посів провідні позиції. Нагадаємо, наразі Полтавське ге зе ка є не лише бюджетоутворюючим підприємством міста Горішні Плавні, а й одним із головних наповнювачів податками бюджету Полтавщини і України.